Дійшла черга Монатіка. І ми приходимо на цю зустріч, типу, там Монатік, його там пані, ну, типу, піарник, от Іванка, ми з Вітєю сидимо. От, і я кажу, так-то так, типу, от ми будемо працювати, нам треба мюзикли, ми кличемо всіх, щоб це... Мгм. От, і він такий каже, а ваша аудиторія, типу, не поставиться дивно до того, що я з вами на фіті? І ми кажемо, та ні, от у нас була Олена Кравець, типу, і нічого страшного, типу, клас, залежно від фінального продукту. Він каже, ну да, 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 тільки Олена Кравець хуйсоче в своєму інстаграмі, да, Саш? І я такий кажу, дивись, Дмитро, ти мені, типу, не сильно подобаєшся. Просто не подобаєшся все, музика не сильно подобається, ти не сильно подобаєшся. Але, але, я дуже хочу, щоб річ, яку я роблю, почула якомога більше людей. А тебе доєднати, очевидно, цьому допоможе. Тому і кличу. І він такий, бля, це чесно, погнали. Да. А потім стається магія на студію, він каже, я теж люблю мюзикли. І ми починаємо з ним просто хвилин п'ятнадцять говорити про бродвейські мюзикли, цитати. І коли він виходить, і так, а, а, і на нас дивиться весь менеджмент, типу, ну, і такі, а, о, Дмитро, Сашко, типу, от. <laughs> Поняв? І ми почали з чистого листа, і потім вже постфактум, завершуючи історію, типу, з дуже багатьох топових людей, з якими ми спрацювали на Ребелії, Дмитро був чи не найкомфортнішим, ну, типу, поняв, він прям сам кидав вокали, все робив, каже, я тут ще вирішив записати своїх дівчат хором, щоб було краще, ну, типу, і тому йому величезний респект.